Діти, добрий ранок! Давайте з вами привітаємось. На стежинку, на стіжок, тихо падає сніжок. Дружно вийшли ми на ганок, ми співаємо пісень. Сніже, сніже, добрий ранок, сніже, сніже, добрий день. Діти, я пропоную вам сьогодні подивитись казку про зимивлю звірів. Ми її з вами подивимось, а потім ми її з вами обговоримо. ЗИМІВЛЯ звірів В одного ледачого й злого хазяїна був ВІЛ. Роботящий був віл. Багато роботи всякої робив. А вола за це все в холодній повітці держали. Харчі погані давали йому. Подумав ВІЛ. Покину я хазяїна, піду світ за очі, гірше не буде. І покинув він хазяїна. Іде віл іде, а назустріч йому баран. Куди баране йдеш? питає Віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, каже йому баран. Ходімо за мною. Веселіше буде. От і пішли вони вдвох. Йдуть вони йдуть, а назустріч їм свиня бреде, рохкає. Куди клаповуха йдеш? питає Він. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує свиня. Ходімо з нами. Веселіше буде. Всі гуртом далі йдуть, а назустріч їм гусак. Іде гусак з боку набік перевалюється, сам до себе говорить Куди гусаче йдеш? питає Він. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, одказує гусак. Ну, ходімо з нами, веселіше буде. От і гусак пішов з ними. Йдуть, вони йдуть, а назустріч їм півник співонець, червоний гребенець, поважно так ступає, кукуріку своє виспівує. Куди півнику йдеш? Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, одказує півник співонець. Ходімо з нами, веселіше буде. Ідуть вони всі вкупі. Вечоріє, а мороз розлютувався аж кусає. Віл і каже. Давайте, друзі, хату шукати. Мені тая хата не потрібна, в мене кожух теплий, баран каже. А я мороза не боюся. Свиня каже: Я в землю зариюся. <рив> а нас пух буде гріти, кажуть гусак з півним. Довелося одному волові йти. Бродив він, блукав у лісі, аж раптом дивиться: стоїть в гущавині хатина, а в ній ще й стіжок сіна, зажив тоді собі віл приспівуючи. У теплі, у добрі, їжа волові смачна, й хатина тепла. А то раз вранці на світанку чує, віл хтось стукає. Дивиться, а коло дверей стоїть баран, змерз, аж тіло труситься. Пусти, брате, погрітися. А ти казав, що в тебе кожух теплий, не пущу. А коли не пустиш, я рогами колоду в стіні виверну, однаково не поможеться тобі. Змерзнеш тоді. Подумав віл, подумав та й пустив барана. А пізніше трохи й свиня придибала вола. — Пусти, брате, погрітися. Ні, не пущу. Ти в землю зариєшся та й так перезимуєш. А як не пустиш, то я рилом усі шули твої хати підрию, а жити тоді в хатині ясно не можна буде. Що його вдієш? Жаль волові хатину, пусти віл і свиню. Минуло небагато часу, плентаються вола, мов ті старці гусак з південь. Пусти, братику, погрійтеся. Не пущу вас пух гріє. А як не пустиш? каже гусак, я увесь мок у стінах твоїй хатини повищупую. А я, каже півень, усю стелю на горищі з грибу ногами не жити тобі в хатині. Змерзнеш. Що його робити волові? Пусти він до хатини гусака з півнем. Стали тоді жити вони усі вкупі. Бігла собі поживи шукати повз хатину лисиця, чує півень пісні виспівує. Забажалося лисиці півнячого м'яса посмакувати. Та як його дістати? Пішла тоді лисиця на хитрощі, побігла до ведмедя й до вовка та й каже їм: Знайшла я вам, друзі мої дорогі, славну поживу! Тобі ведмедю ситого бугая, тобі, вовче, хорошого барана, а собі доброго півня. «Гаразд, кумасю!» – отказує ведмідь з вовком. Ми твої послуги ніколи не забудемо. Повела лисиця звірів до хатини. Ведмідь тоді й каже вовкові Ти йди вперед. Ні, ти ведмедю більшу силу за мене маєш. Тобі треба йти вперед. Ну, гаразд!» – погодився ведмідь. Подивився Віл у вікно і побачив, до хатини звірі йдуть. Перелякався баран, перелякалась свиня, перелякався гусак з півнем. Що його робити? А Віл тоді й каже Не бійтеся, друзі, нічого. Живемо ми з вами тепер добре, не голодній, тепло нам. А все це тому, що живемо ми в дружбі великій, один одному допомагаємо. З біди, дружка, дружку виручаємо. Давайте ж і зараз, спільно, як друзі, бити наших ворогів. Згода, погоджуємось, загукали всі. Сказали, зробили. Тільки но ведмідь підійшов до дверей, а віл, баран, свиня й гусак як накинулись на нього. Не вспів ведмідь на задні лапи спястися, як віл придавив його до стіни рогами, а баран на всю силу з розгону почав бити його своїм лобом. Свиня часу не гаючи розпочала шматувати ведмедя своїми іклами й рилом. А гусак теж задніх не пасе, товариство підтримує, клює ведмедя своїм міцним дзьобом півень вилетів на двері та на всю силу, як за горлани, кукуріку. -ку -ку Вовкові здалося, що півень кричить: заріжу. Прилякався вовк та й кинувся тікати. А лисичка ще й раніше за вовка втекла. На силу, на силу ведмідь вирвався. Доброї прочуханки дали дружні звірі. Авіл, баран, свиня й гусак з півним стали знову спокійно собі жити та поживати в хатині. Діти, скажіть мені, будь ласка, що допомогло нашим звірятам відстояти свою домівку? Так, їм допомогла їх дружба, те, що вони були згуртовані, те, що вони були товариські. Вони всі разом змогли відстояти від ведмедя, хоча ведмедь набагато сильніший, так і лисичка набагато сильніша, і вовк, чи наші маленькі звірятка деякі, так і тому дружба та згуртованість допомогла нашим звірям. Діти, я я вважаю, що ми з вами теж згуртовані і дружні, і будемо один одному допомагати. Мені було дуже приємно з вами сьогодні спілкуватись. До побачення! На все добре!